Усі хочуть Божого захисту, але мало хто готовий почути питання, яке Бог ставить у відповідь. 150 псалмів Біблії. Раз в житті треба розібратися. Про що 15-й псалом? А 15-й псалом дуже короткий, але надзвичайно прямий. Він не про емоції, не про кризу, не про сльози. Він про критерії, про те, хто насправді близький до Бога, а не просто називає себе віруючим. Давид починає з фундаментального запитання: Господи, хто може перебувати в наметі Твоєму? Хто може жити на святій горі Твоїй? Іншими словами, хто має право бути поруч із Богом? Хто не просто приходить до Нього, а живе в Його божественній присутності. Далі псалом не дає абстрактних відповідей, жодної містики, жодних ритуалів, лише життя. Той, хто ходить непорочно, чинить правду і говорить істину в серці своєму. Тобто мова не лише про зовнішню поведінку, а про внутрішню цілісність. Людина не грає роль, вона однакова на людях і на самоті. Потім Давид іде ще глибше. Хто не обмовляє язиком своїм, не чинить зла ближньому. Близькість до Бога починається з того, як ти поводишся з людьми. Тут важливо не сказано той, хто ніколи не помиляється, сказано той, хто не руйнує інших словами, бо язик у Біблії інструмент життя або смерті. Далі дуже незручний момент. В очах його зневажений лиходій, а тих, хто боїться Господа, він шанує. Це про цінності. Про те, кого ти поважаєш не за статус, не за гроші, не за силу, а за характер. Псалом каже, якщо ти плутаєш героїв і негідників, ти далеко від Бога, навіть якщо часто молишся. Ще глибше. Хто присягає на шкоду собі і не міняє, це про вірність, про людей, які тримають слово навіть тоді, коли це стало невигідно для Бога, надійність важливіша за успіх. І на завершення, хто не дає срібла свого на лихву і не бере підкуп проти невинного, тобто не наживається на слабкості інших і не продає сумління. Фінал псалма дуже сильний. Хто так чинить, той не захитається повік. Не тому, що життя буде легким, а тому, що така людина стоїть на фундаменті, який не тріскає, не ламається. Це фундамент Бог. Псалом 15 – це дзеркало. Він не питає, у що ти віриш. Він показує, ким ти є насправді. Пишіть коменти, підписуйтесь, щоб не пропустити значення наступного псалма. І не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.